Казкові скарби. Ну що, ти нарешті зважився, куди їхати на чарівному коні? Може, все-таки на пошуки царівни? Знаєш, багато казкових підказок. Продовжимо про них розмову. Вони всі такі різні, всі такі гарні, що ні в казці сказати, ні пером описати. Але ти, я бачу, всерйоз намірився шукати тройзілля. Тоді пошукаймо в казковій скрині якісь цікаві поради, де й як віднаходити чарівні сили Всесвіту, секрети молодості й сили. Ось поглянь, це скриня з чарівними дарунками. Тут ми знайдемо і скатертину самобранку, і килим самоліт, і чоботи скороходи. А ось у цій скрині зберігається хустка, з допомогою якої володарки різних світів можуть мандрувати в потойбіччя. Чому в окремій скрині? Хустка і скатертина самобранка. Я читаю це питання в твоїх очах. Дорогий мій читачу, я ж не оракул і навіть не ясновидиця, але постараюся розповісти тобі все, що відомо мені про цю таємницю. Може, заглянь у символіку сновидінь. Мені сподобалося, як ти розповідаєш про значення снів. Добре, почнімо зі сновидінь. Хустка, якою покривають голову, означає для сплячого зміну в житті. Найперше це стосується молодих жінок. І уяви собі, що подібне значення цього головного убору споконвіку зберігається в народних звичаях, зокрема у весільному обряді. Тут хустка використовується в декількох випадках. Наречена дарує її своєму обранцю, коли він надсилає сватів в знак згоди вийти за нього заміж. Потім наречений дарує нареченій весільну хустку, його мати за один кінець білої хустки переводить молодих через поріг хати, потім свекруха покриває голову невістки хустиною-наміткою після того, як молоді обвінчаються в церкві. Чи є ці весільні хустки символами зміни в житті? Звичайно, у весільному обряді цей символ значно глибший, вагоміший і об'ємніший, тому що дівчина, перев'язуючи руку нареченого, символічно ніби відкриває йому ворота в своє життя. Він дарує їй хустину, якою його мати покриває голову нареченої, і це значить, що її особиста воля літати, куди захочеться, тепер підлягає чоловікові. Покриття голови нареченої – це символічне входження в простір нового життя. Ти запитаєш, навіщо всі ці формальності, чи варто сприймати все це всерйоз? І чи важливо знати ці речі сучасній людині? Тоді поясни мені, сучасна, просунута людино, а я вважаю тебе таким, якщо ти все ще читаєш цю книгу. У чому секрет квадрата Малевича? Чому всі охають і знаходять в ньому щось незвичайне, майже містичне? Справа, напевно, не в Малевичі, а в самому квадраті.
Він наробив багато галасу ще дві тисячі років тому в Китаї, коли впіймали черепаху, на спині якої був зображений дивний квадрат, розділений на рівну кількість фігур. Виявилося, цей квадрат має містичний вплив на все довкола. Пізніше про нього довідалися в Індії, Японії. Була написана незліченна кількість книг на тему містичної сили такої простої геометричної фігури, як квадрат. В сакральній геометрії це дійсно найбільш потужна символічна фігура. По суті, квадрат – це символічне зображення виходу в інші світи, площинне зображення самодостатнього закритого простору, що проєктується під різними кутами. І яку ж роль виконує квадратна хустка в казці? Ось таку і виконує. Вона переносить царівну Скляної гори в земний білий світ, а царевич ховає її в особливу скриню, щоби дружина не знайшла свою чарівну перевізницю і не захотіла повернутися назад у Скляну гору. Як ти здогадуєшся, вона її все-таки знаходить та летить у своє позахмарне царство, але впертий чоловік знаходить свою дружину і повертає в білий світ. Цей сюжет із чарівною хусткою зустрічається в різних казках. Говорячи мовою сучасного наукового мислення, казка оповідає про вихід душі і свідомості із тривимірного простору в четвертий вимір, і тим самим про віднайдення нового тіла, входження в більш тонкий матеріальний світ. У деяких казках чарівна хустка виступає аналогом меча, який розтинає простір. Зважаючи на ось цю особливу функцію хустки, її обов'язково треба тримати в окремій скрині. Але як би казка її не ховала, ми з тобою все-таки знайшли. Чи зуміємо скористатися магічним квадратним перевізником і чи дозволить нам це зробити доля? А скатертина самобранка? Ми вже говорили про неї як про символ людської долі. Може, це ще один предмет, за допомогою якої можна входити у світ своїх бажань. Якийсь вимір, де твоя думка стає реальністю, а бажання виконується, не встигнувши оформитися в мозку, в мозку у висловленій формі. Адже скатертина замінює собою стіл, вона самобранка, вона обирає і сама подає все, що тобі необхідно. Напевно, ці речі лежать окремо, тому що з їхньою допомогою можна переміщуватися в інші простори. А це не кожному дано. Втім, поміркуй сам. Я висловила свої судження, а в іншій скрині теж цікаво, чи не так? Тут все сіяє, рухається, живе і вабить око своєю таємничістю. Мене особливо цікавлять чарівні яблучка. Поглянь, тут золоте, срібне, діамантове, мідне, залізне, але є ще наполовину срібне, наполовину золоте. Є навіть кам'яне яблуко.
Якщо пригадуєш, коли царівни втікали від змії, вони забрали з собою їхні палаци, перетворюючи в яблучка. Як це можливо, запитуєш ти? Це ж не символ, не алегорія. У казці, тобто в казковій історії, це безумовно символ. Але от якщо говорити про закони світобудови, то мені видається, золоте казкове яблучко – це матриця, ущільнений до ось таких розмірів світ. Світ золотих енергій, енергій найвищих сутностей, вище нього хіба що діамантовий, його блиск просто засліплює очі. І ущільнення яблучок здійснюється словом. Ми тільки нещодавно говорили про механізм стиснення матерії, показаний в казці про Йосипа і його братів. А мовою детектива ці казкові сюжети можна назвати глобальним пограбуванням всіх світів і народів. Тут не яблучко вкрали, а цілий світ. Бо слово «палац» у казці – це ж теж незвичайна собі будівля. Он Оферма, герой казки про ненькову сопілку та батіжок. Свій палац на одному коні рік об'їжджав, а на другому три і так далі. Опинившись в іншому просторовому вимірі, царівна словом так само легко розгортає цілі підземні світи, адже палац у казці – це символ певного світопростору. Зважаючи на кількість якість цих яблучок, а в казці їх зустрічаємо близько семи, можна допустити, що мова йде про взаємодію різновимірних світів. В казці «Дід і Орел» дуже живописно розмальовуються картини царств, над якими пролітає орел. Одне із них червоніє здалека, це мідне царство, друге, як сонце сяє, золоте, а третє біліє здалека, це срібне царство. Можливо, світи у яблучках генетично запрограмовані можливості людської свідомості чи її різні рівні? Секрет так і залишається нерозгаданим. Ми зачиняємо казкову скриню і залишаємо її для наступних пошуковувачів таємниць. Ні-ні, постривай, я бачу, ти захопився спогляданням казкових скарбів. Тут ще не тільки яблучка, ось чоботи-скороходи, а ось залізні чоботи. Вони лежать у протилежних кутках скрині. Чоботи-скороходи прив'язані до металевого кільця, бо вони такі легенькі, що можуть самі злетіти, а залізні чоботи, їх же з місця не зрушиш. Чудово, тепер наша пошукова робота піде значно легше. Ти вже не кидаєш іронічний погляд на казкове причиндалля, не вважаєш його мотлохом і слушно відзначаєш про себе, що у протилежних частинах казкової скрині лежать речі, які можуть наштовхнути нашу думку на цікаві висновки. Ось чоботи-скороходи. Їхня функція – полегшити, прискорити переміщення героя в часі і просторі. А залізні чоботи навпаки, вони обтяжують кожен крок, завдають болю, вимагають докладати максимуму зусиль для того, щоб подолати простір і час. Чому?
Думаю, відповідь ти вже сам сформулюєш, бо той, хто отримав подарунок чоботи скороходи, не порушував космічних законів співжиття, не зазіхав на чужу волю, не зраджував любові. Дві частини скрині, зліва і справа. Це різні закапелки нашої свідомості. Одна може літати і долати неймовірні відстані без зусиль, а друга кожен міліметр дороги проходить в поту страждань. Он поглянь, справа меч самосік, меч гартованець, меч кладенець, рушниця самостріл, сокира самосіка та вогньова шабля. А зліва вогняний щит, чарівне дзеркало, шапка-невидимка. Одні чарівні скарби спрямовані на поражання, на розрубування вузлів часопростору, а інші на їхнє закриття. Але і з цими чарівними подарунками не так все просто. Куди, наприклад, ти покладеш цей білий рушник, який залишили в скрині сестри Зміївни? Адже ним можна навпіл перетяти супротивника, можна зцілити рану. Все залежить від напрямку польоту і спрямування живої стріли твоєї думки. Ми ще не вичерпали перелік чарівних скарбів. Он поруч із шапкою-невидимкою лежить чарівна сорочка із десятьма чарівними квітками, вигаптованими золотом. Тут же чарівна червона крайка, якою царівни захищають себе від сили змія, і чарівне веретено, яким бабище військо тче, кужілка кривенької качечки, а он згорнутий килим самоліт, то може донести, що може донести тебе на край світу, і, звісно, чарівний клубок, нитка якого пов'яже казкового героя з тим місцем, куди долетить його думка і поведе серце. Я бачу серед чарівних скарбів млинок, що виконає будь-яке твоє бажання, ненькову сопілку та батіжок, горнятко, золотий черевичок, який царівна не встигла взяти на ногу. Навіть помітила в кутку скрині непримітну полотняну ляльку. Мабуть, це сирітка Василинка бережливо заховала свій скарб, аби завжди відчувати в своїх світах світло та тепло материнського благословення. І знову я подумала про те, що найголовніший секрет життя не в казкових скринях, він у твоєму тілі, у твоїй природі, у всім, що оточує нас, у людських потаємних бажаннях, в довірі до світу, в умінні бачити суттєве та відкидати дріб'язкове. Характеризуючи людину, її мудрість, талант, вміння творити своє життя, ми часто кажемо, це у нього в крові. А що таке кров? Це наш внутрішній праокеан, в якому на дні ховається глибинне царство пам'яті, а на поверхні нуртують пристрасті земного життя. Тому що головний секрет життя – це ця, це таємниця живої і мертвої води. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.